Щоб змістовно змінити наше життя, нам потрібно змінювати наші звички. І я, коли вперше це зрозуміла, для мене це було великим ага-моментом. Я любила продуктивність з 14 років, тобто мені зараз 31, вже багато років. І читала багато книжок по ній, планувала, ставила цілі, досягала багатьох із них. Деякі були зависокі, я їх не досягала, деякі ставали не мої і так далі. Проте продуктивність була дуже важливою темою для мене, аж значно пізніше, можливо, мені було тоді 28, коли я вперше зрозуміла, що щоб змінитися змістовно і надовго, потрібно змінити звички. І я думала, от шкода, що я не дізналась про це раніше. Першою з важливих для мене книг у побудові звичок була книга Джеймса Клір «Атомні звички». Сьогодні я розповім 4 основних моменти, які були для мене важливими у цій книзі і які допомогли просуватися і насаджувати нові звички. По-перше, історія Джеймса Клір дуже надихаюча. Він взагалі створив свою систему через травму, важку фізичну травму він не міг по-іншому, але хотів. Тому створив систему, яка зробила його потім всесвітньо відомим. Почитайте повну книгу, там багато цікавого, там його історія легко читається. В нього є дуже цікава розсилка, якщо ви хочете. Ви можете йому написати після того, як прочитаєте його книгу. Він комунікує зі своїми читачами також. Отже, перше і саме важливе, що я почула саме в нього, було про ідентичність. Щоб змінити звичку змістовно, потрібно змінити ідентичність. Тобто потрібно змінити те, як я говорю про себе, хто я є. До прикладу, якщо я не займаюсь спортом, то у мене є певна ідентичність, в якій я собі говорю, це не є частиною мене, я собі не кажу, може там я не спортивна людина, подібні речі. І потрібно почати думати, ким я хочу бути, щоб мати цю звичку. І я стаю тією людиною. Я хочу стати спортивною людиною, я хочу стати сильною людиною, здоровою, гнучкою. Я маю розуміти, яку ідентичність я будую. Це важливо. І потім кожен маленький крок в бік тієї ідентичності буде моїм голосом, моєму тілу, розумінню, свідомості та підсвідомості про те, що я стаю тією ідентичністю. Вперше я почула це у Джеймса Клір, і мені здається, що це дуже важлива частина, яку іноді упускають, коли дуже поглиблюються в механіку. Хоча механіка – це прекрасно. І є сильні роботи в сфері дизайну звичок, які мені, можливо, потім допомогли навіть більше, проте книга Джеймса Клір заклала дуже важливу основу. Це перше. Ми змінюємо ідентичність, щоб змінити і наростити звичку. Наступним важливим моментом для мене було оптимізація середовища.
Треба оптимізувати середовище, щоб максимально використовувати силу інерції і ліній. Наш мозок абсолютно намагається зберігати енергію. Це, до речі, еволюційне пристосування, дуже важливе для нас. Він намагається використовувати менше. І тому вибере шлях найменшого супротиву. Так от, якщо ви хочете навчитись не їсти цукерок, то просто не купуйте цукерки. Ну, не в сенсі, що ви їх взагалі не будете їсти, звісно, будете. Але не ставте їх у себе на столі. Але замість цукерок поставте сухофрукти, або горіхи, або ще щось приємне, але здорове. Отже, якщо воно буде близько біля вас, ви його будете їсти, ви побачите, ви не будете йти і лізти на третій поверх за цукерочкою, ви будете їсти те, що біля вас. Звісно, якщо дуже захочеться, будете, але питання в тому, що ми робимо часто. То, отже, він каже, оптимізуйте середовище під позитивну звичку. Поставте кросівки і штани в себе перед носом. Поставте читалку в себе на столі і заберіть телефон на кухню. Тобто, як я можу створити середовище, в якому моя звичка буде ставатися автоматично? Для мене це було дуже важливо, я почала оптимізовувати середовище, воно почало працювати на мене. Далі, в оптимізації середовища він говорить про інше. Зробіть так, щоб ваша негативна звичка виконувалась важче. Поставте телевізор в шафу, від'єднайте проводи, поставте в іншу шафу в іншій кімнаті. І щоб дивитись телевізор, вам треба буде зробити дуже багато кроків. І він каже, ви будете дивитись менше і менше, тому що це просто незручно. І ми, люди, 95% часу йдемо по шляху найменшого супротиву. Далі, Джеймс Клір запропонував смішні контракти, тобто покарання за те, що... Ну, я не бачу сенс бачити це як покарання, але... Типу, якщо я не дію певним чином, не роблю певну звичку, я потім щось роблю дуже незручне для себе. Колись давно, я це використовувала ще до того, коли я побачила це в нього, мені стало так весело. Тому що я, особливо коли мені там було, можливо, 20, там у мене були цілі по вазі конкретні чи по вигляду, і я з подругою хотіла дуже там пробувати якісь способи втрати ваги і не злетіти. Тому я з подругою мала парі, що я напишу любовного листа одній там людині, якщо я програю. Змогла не написати того любовного листа, але це було дуже весело. Кожен раз, коли я підходила до холодильника, я згадувала про той лист, і мені не хотілося. Зараз в моїй системі поглядів я не бачу сенсу робити оце покарання чи контракт, але тоді, коли я читала цю книгу, для мене це було корисно і підходило. Зараз по моєму майндсету це не підходить, але це не означає, що не спрацює для вас. Для мене в певний час воно дуже навіть працювало. Залежить дуже від кількості вашого ресурсу і бажання гратися в хорошому сенсі, в грайливості. Якщо є грайливість, то це дуже весело. Але якщо це і контракт просто як самопокарання і самокопання, то думаю, що, можливо, він не потрібен. Тому ви краще себе знаєте, і я би чисто з своєї точки зору сказала, що якщо це заради гри і це лише весело, то чому би ні? А якщо... Бо він не радить там карати, він просто радить зробити якісь незручні наслідки.
І якщо ви дійсно себе не караєте, то чому би не зробити собі незручні наслідки, якщо це оптимізує і допомагає. Далі у Джеймса Кліра дуже чіткі є промпти, коли ви купуєте книгу, він дасть прямо процес, як будувати звичку. Легка версія, маленька версія звички, там буквально хвилинна. Потім, коли ви її вже більш-менш наростили, ви можете її змінювати тоді. І от Джеймс Клір пояснював, що важливо спочатку наростити, а потім змінювати. Лише тоді ми зможемо виростити її змістовно. Отже, три важливих моменти, які я знайшла у книзі Джеймса Кліра, це перше, те, що потрібно оптимізувати своє середовище і зробити так, щоб хорошу звичку було робити легко, а важку звичку було робити незручно. По-друге, ідентичність. Ким я стаю, коли будую цю звичку. Важливо знати і важливо починати розказувати собі нову історію про себе. Так звичка дійсно залишиться і дійсно стане частиною вас і підніме ваше життя на новий рівень. І третє, робіть контракти з друзями на те, щоб ви разом щось робили, або ви робите звичку певний час і, можливо, тоді якийсь плюс отримуєте, або якщо не робите звичку, то робите щось некомфортне для вас. Це теж в оптимізації вашого середовища може дуже допомогти. Там гарно відмаповані системи, я дуже рекомендую прочитати цю книгу, взяти ці системи і спробувати, тому що вони дійсно допомагають вживити нові звички і вивести їх на новий рівень. Тоді, коли мені було 28, коли я вперше її читала, ця книга просто змінила мій погляд на те, як має відбуватися зміна, і дуже допомогла мені почати будувати корисніші петерни. Тому дуже її рекомендую.